А, так, все, ми записуємо. Всім привіт, з вами я, М6. Сьогодні ми. Ну, як ми? Я веду Олю в воєнкомат, щоб її частично записали повністю вже воєнною дівчиною, яка воює на війні. Також, пішли, Оля. Також нам привезли оружие. Ось отакий автомат у мене. Добрий день. Я хочу оцю дівчину записати до вас на війну. Отвечай, Оль. Пиши в чат, бо він тебе не чує. Він тебе не чує, він глухенький, пиши йому в чатик. Так, а ми з вами щось зараз поки переключимося на творчеske, тому що у мене опять лаги. Так, короче, ви тут рішили, Оля йде на війну чи ні? А де він дівся? Короче, давай, Оля, я тобі повестку видам. Давай я тобі повестку видам. Так. Не знаю, напевно. Бо в нас, короче, світло виключає. Так. Оля, ти де? Так стань за віконечко, я тобі через віконечко викину. Так. Коли ви будете готові йти на війну? Ну, тоді пройдемо за мною. Все, пішліть. Я, наверное, пока візьму в руки кинжал. Все, пішліть. Я вам сейчас дам первое задание. Оля, я вам сейчас дам первое задание, а ви його маєте виповнити. Ні, я йду. Те розлагало?
Так іди до Херсону. Я вже біжу до Херсона. Кстати, хто не бачив прошлу серію, ми відвоювали Херсон. Подожди мене, я ззаді, я ззаді, я ззаді, я ззаді. Так, короче, я жду ось Ростика коло його розрушеного дома. Жду Ростика. Оля, короче, там пішла спать. Так що вона з нами вже все, записуватися не буде. Чую! Я ролик записую. Ти або йди до свого розрушеного дома, або я не знаю. Так. Пішліть у воєнкомат сходимо. Кстати, смотрите. А що ти там робиш? Все, пішли. Короче, зараз ми підемо і, наверное, будемо якесь нове місто одвоювати. Не знаю. Так, от. Та зачем б'єш? Та я показав. Пішли давай. Я що, спеціально? Так. Так а я тільки туди біжу. У нас, короче, була куча воєнної техніки, но из-за того, що Ростик з Олею не могли там зайти, ми відключили її. Той мод. А так би знімали з тим модом. Там даже танчик був, представляєте, і бетер.
Ростік. Мер, там цей. Мер, там розвідка доповіла, що цей. Що недалеко від нас знаходиться пушка. Сейчас, подождите. Ребята, це так, заходять некоторі дурачки. Грифери. І ми їх оце так банимо, поняли? Так, ну що, пішли, мер, до пушки. Разрушим пушку. А! Горю, горю, горю. Як? Стреляем! Мер, по вам попали. Не. Так, все. Вроде бы усіх убили. Ну, капець ви, мер, пушку розфігачили. Іду. Оце взрыв був. Оце пушка була. Дивіться, вона ще наполовину, можна сказати, ціла. Так якщо її возобновить, буде робоча. Тихо, мер, мер, тихо. Там селище. Мер, подожди. Перезарядка в мене. Моя перезарядка. Так. Пішліть меру поможемо. Мер, ви де? Я за вами йду.
Мер, що нам робити далі? А, за вами, за вами? Ну добре, пішли. Ще ми підемо за мер. Куди він нам скаже? Ботиночки я собі заберу. А то мене мої вже поламались настільки. Капець. Тут така історія. Яка, мер, історія? Розкажіть нам. На, прочитай, ну давайте. Ща ми прочитаємо історію. Так, щоденник мера. Я мер цього городу. Я Світлана Миколаївна, я одночасно і учитель української мови. Мій чоловік румунець. Нічого себе, представляєте, ребята, її чоловік румунець. Я підслухала за ним, що його батько, президент Румунії, замислив якийсь план. І в один вечір він не прийшов з роботи, на другий день його не було. Потім він вернувся, але з автоматом. Ще 5 днів все було нормально, а потім я почула якісь вибухи. Потім до нас почали з нами боротися незнайомці. Мій чоловік вийшов, а потім він зайшов і направив на мене автомат. Це виходить, він її вбив? Там воїни. Я з ними розібрався. Нічого себе. Там вояки були. О, жесть, капець. Мер, пішли сюди. Може ж тут щось є? Капець, разрушенный дом. Блін, тут нічого нема. Мер, тут нічого нема.
Мене заглючило. Так, давайте перезарядимось на всякий случай. Робимо перезарядку. Ну, я піду познімаю прапори, мер. Так, треба познімати оці дурнуваті прапори. Так, мер щось вийшов. Чи його викинули? Ну, ми з вами поміняємо ці дурнуваті прапори на наші українські. Капець, яка жорстока історія у цих людей була. У нас осталось лише 4 українських прапори. Мінус пес. Так. Так. Може, нам вернутися назад? Не знаю навіть. Капець, мені тут зараз стрімно знаходитись. Надо перезарядити пістолет. І снайперку. Перезаряджу-ка пістолет і снайперку.
Хух, короче, еле убежал. Мене чуть в полон румунці не взяли. Мера нашого взяли в полон румунці. Я вообще сейчас не знаю, що мені робити. Та гатанули ось о, тільки що. Чи з РПГ, чи хрен його знає, чого вони влупашили тільки що. І ось яка дира появилась, і тут вода образувалась сразу же. Так що я даже не знаю, прийдеться його, наверное, в следующей серії йти спасать. Ой, це капець повний. Сейчас пошукаю щось новеньке у цей. У домах. Наверное, собі візьму ще курточку. Та й пока все, да. Це все. Так, і, наверное, на цьому я буду заканчивать. Всім, хто дивився відос цей. Всім пока і на прощання. Ра-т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 а. З пістолета сім вистрілів. Ура! Всем пока!